Поки світ стрімко переозброюється, Велика Британія та її союзники зволікають. Західні партнери, зокрема Лондон, надто повільно впроваджують новітні військові технології. До такого висновку дійшли незалежні експерти стратегічного оборонного огляду Великої Британії.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Вони попереджають, що без радикальних змін у підходах до закупівель, інновацій та інвестицій країни НАТО просто не встигнуть за темпами сучасної війни. У матеріалі «Політіко» йдеться, що Великій Британії потрібно терміново інвестувати в новітнє озброєння, боєприпаси та далекобійну зброю, щоб відповідати сучасним викликам війни. Усі рекомендації експертів уряд підтримав, однак прем'єр Кір Стармер досі не назвав, коли саме країна почне витрачати близько 3% ВВП на оборону. Грейс Кессі, інвестор у стартапи у сфері безпеки та екс-радник колишнього прем'єр-міністра Тоні Блера, була одним із шести зовнішніх експертів, обраних для допомоги. За її словами, війна в Україні сильно вплинула на те, як експерти оцінюють нові бойові технології. Обидві сторони, і Україна, і Росія, дуже швидко почали використовувати дрони, датчики та системи радіоелектронної боротьби. Україна спочатку мала менше технічних можливостей, а Росія – обмежений доступ до технологій через санкцій. Далі цитата. Йде битва за збереження переваги, яка часто є доволі недовговічною. Цикли інновацій неймовірно короткі, пояснила вона. Кессі зазначила, що Британії заважає повільна система закупівель зброї та техніки. Крім того, країна боїться ризикувати та занадто сильно покладається лише на кількох великих виробників. Далі цитата. Якщо ми завтра збільшимо витрати на оборону до 5%, але при цьому будемо дотримуватися старих звичок, ми не будемо готові до майбутнього. Ми в НАТО, не тільки Велика Британія, а й усі інші держави-члени, повинні змінитися, щоб краще витрачати ці нові гроші, наголосила вона. Кессі також звернула увагу, що кібератаки та загроза для важливих об'єктів інфраструктури стають ще серйознішою проблемою. Вона вважає, що країни вже зараз щодня беруть участь у прихованій боротьбі, яка не виглядає як відкрита війна, але все одно потребує серйозних вкладень у безпеку та захист.